Друзі, всім привіт, вітаю в себе на каналі. По-перше, хочу вам подякувати за ту кількість переглядів, яка зібралася на моєму відео про рибалку. Я зрозумів, що ця тема вам дуже цікава, тому сьогодні пропоную вашій увазі нове відео про рибалку. Зараз, значить, такі етапи. Кажуть, що в нашу комуну зайшла горбуша. Зараз заїду в магазин, куплю декілька свіжих бльосінок і направимося в це місце, де, по словах очевидців, ловиться горбуша. Покидаємо, покидаємо. Якщо там ловиться нічого не буде, то я ще знаю одне місце, де можна поймати, зловити сайду і, можливо, поїду туди. Тому приємного перегляду, ставте лайки, пишіть коментарі, і ми починаємо.
Давай мені отаку.
Ну, це чуть друга. Давай. Може, так, може щось з карандашів типу взяти.
Пробуємо.
Ось такого плану. Не знаю. Или може вот такой вот красивый.
Угу.
сто тридцять дев'ять крон. Берем, значить, отаку вісімнадцятиграмову. І отаку от блесенку. Це скільки у нас тут?
сімнадцять.
сімнадцять грамовка. Короче, може ще щось, типу, на всякий случай взяти. Короче, хоча це відео не про те, на що ми ловимо, але це частина відео, і я покажу, що ми набрали. Значить, отака от блесенка, отакенька і такенька. Чому саме рожева? Тому що в цьому році, ну от на моїй практиці, дуже багато разів хапало іменно на рожевий цвіт колір. Тому колір занадто працьовитий. Ну що ж, погнали пробувати. Щоб було зрозуміло масштаби риболовлі на півночі Норвегії, це от маленька парковка, вона за моєю спиною вся забита автодомами і, ну, звичайними от легковушками, да? І сюди приїхали ми. Ну, холодно, капець. Я оце думаю, що я, мабуть, пожалію, що не взяв куртку. Бо вітер дуже сильний. І ще запах такий, ну, це коли починають рости водорослі, <laughs> не дуже приємний.
Сьогодні вітер максимально такий сильний. Отже, прийшлось одягати куртку, вертатись додому. Гляньте, які вон там водовороти. Ладно, не знаю, щось вийде сьогодні впіймати тут чи не вийде. Якщо тут нічого не клюне і навіть не понюхає, тоді будемо їхати в інше місце і ловити там або камбалу, або сайду, і пускати це все на... А на що? Це буде окреме відео про те, як я готую рибу. Змінив я трошки локацію, перейшов от сюди. Ну, не знаю, щось тут мені здається, що сьогодні нічого не впіймав. Хоча, о, птички вже перемістилися. А там от куча-куча риби. То що дуже багато чайок. Але не знаю, де є риба. Пощастить. Змінив отаку от, взяв ще приманочку, на неї наче б якби повинен йти лосось, форель, горбуша, але щось я не знаю, я на звичайні оці металеві наживки ловив. Ну що, покидав, покидав, нічого, вирішив змінити на отаку. Ця вже в мене неодноразовий чемпіон. Ловила все. І тріску, і сайду. Тож, спробуємо. Може, і горбуша на неї піде. Бульк. На цьому кам'янистому пляжі єдине, що неможливо так от норм стоять.
О. Ну що, навіть найробоча приманочка моя не працює, тому настав час для так званого олівця. Не знаю, може пількера ще попробувати, а? Як ви думаєте? Давайте спробуємо цього пількера. Или ні? Да. Це дуже такий ядовитий кислотний колір. А потім ми все ж таки дійдемо і зразу цього спробувати. Давайте декілька разів кинемо пількера, а потім, якщо ні, перейдемо до олівчика. Підмотаємо трошки і... Ух. Оце такий не дуже він важкий. Не знаю, є сенс сьогодні їхати. Хоча, може, є. Зараз ще трохи покидаю і, напевно, зміню кардинальну локацію. Ну що, покидавши з десяток разів, скажу вам так. Пількер теж не подобається. Або її тут немає. І нацепимо так званий олівець. Я оце бачив, там ще продаються такі скользящі приманки. Тобто е, ось сюди ось входить у ліска, тут виходить, і на кінчику ти через бусинки прив'язуєш гачки. І коли риба хапає, гачок у неї залишається в роті, а сама блісна, так сказати, іде по шнурку. Так, пількерочка нацепив. Точніше, так, олівець, опа. Летить добре. То якби він ще й мені упіймав добре. Знаєте, який прикол? Не в тому, що хочеться, ну там, з'їсти, зловити ці риби, а сам момент ловлі, процес, як вона хапає і, звичайно ж, віднести в скарбничку видів норвезьких риб і ще одну. Ну що, красота неймовірна, але рибалка сьогодні якось таке. Так от. Коротше, я думаю, багато глядачів, що дивляться це відео, ну і попереднє також, <clears throat> думають, що тут в Норвегії, типа, риби, ну просто завались. Типа завжди можна щось упіймати. Хто бачив ще моє саме перше відео про рибалку в зимовий період, ті знають, що це не так. <laughs> І я вам відкрию таку таємницю. Так, риба в Норвегії є.
Але вона є на глибині і є не всюди. На півночі зараз, тут де ми, е, вона є на глибині. Тут майже у кожного є або якийсь човник невеличкий, або катер з мотором. Ну, коротше, одним словом, е, тут човен, як у нас велосипед. Кожен має. І от, випливають вони в море і там рибачать. Е, да, зустрічаються зараз місцеві, які в пошуках форелі, горбуші, ну і таких сезонних, можна сказати, риб. Вони виїжджають, покидали там десь п'ятнадцять разів, нічого немає, не клює, все, зібрались, уїхали. Тобто вони не кидають, не стоять там по півдня, там по декілька годин, швиденько. Тик-тик-тик, і все. Нема риби, поїхали додому. Вот. І така от відео, здається, буде сьогодні в мене. Я приїхав, покидав, покидав, там покидав, покидав. Вже я більше, та напевно, двох, двох годин намагаюся щось упіймати, але все чесно. Коротше, я зараз ще йду, значить, отуда, в той крайок, за оцю косу. Спробую там дещо покидати. Якщо ні, то ну, на цьому, напевно, ні. Так що це ви дізнаєтесь уже <laughs> у кінці цього відео. Зловив я щось або не зловив. І причому я сам не знаю. <laughs> Ви вже знаєте, зловив я чи ні, то що ви це відео дивитесь. А я поки що його тільки знімаю. І оцей момент <laughs> дуже прикольний. Тож, друзі, як я тоді помилявся і був не в настрої, можна сказати, дуже розчарувався в тому, що я нічого не піймав. Але яка несподіванка на мене чекала наступного дня, ви не повірите. Тому дякую всім, хто додивився до цього моменту. Приємного перегляду. Зараз піде найбомбезніший екшен. Погнали!
Номінація на Оскар.
Все, рибалка кончилась. Цей раз я пригнув за неї. Я второй раз не допустив цього.
Телефон не втопив. Молодець.
Ну, клас.
Та ти її в руках держав, Олег? В руках спінінг держав? Тебе щось з кармою не то явно. Ні, то не жалко. Да.
Камінь дать?
Та в неї блісна во рту, поняв? Сейчас. О, все. Олег, помогай давай, бросай спінінг.
А, Катя що робить, йопта.
Та я ж і кажу, помогай.
Та я вже не поняв, кому допомагати.
Ай, ай, ай. Короче, забув я сьогодні камеру з собою. Поэтому буде у нас таке максимально коротке відео, <laughs> як ловиться цей лосось. Я думаю, ви бачили на відео, що у мене лопнув спінінг. В трьох частинах, на секундочку. Купувався в Білтемі. Так я і не зробив вам огляд на, на, на мою... Ну, в общем, роблю огляд. Трьохметровий спінінг морський був.
Був.
Е, тест вудки п'ятнадцять шістдесят грамів. Показував себе вельде непогано, але боротьбу з лососем не витримав. На цьому у нас все. Дякуємо за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі.
Опа, опа, опа.
Ти поняв? Ну що, шановні підписники, відео у нас не закінчилось. У нас є друге життя офігенного цього спінінга. Зараз будемо щось намагатися кинути. Ну, глушить получается. Хотя она ж під берегом.
Може, під берегом і наловиш.
Так, сейчас я наловчусь. Через п'ять секунд. Понял, надо размах побольше брать. А, то просто водоросли були, я понял. Ну всі ж бачили, що дернув.
Ось вона пригає, давай.
Да господи, успокойся ты. Удочка с Белтемы. Самая лучшая реклама.
Ловиться навіть коли не працює. Я, я ще цю не положив.
Вибач.
Що, я, я все не чистив вообще. А як же зараз лізти удочку? Ні, ну не надо,
Комарів ужас.
Хорош. Помогти? Давай далі. У мене, як то кажуть, зараз покажуть помощь всім бачить.
Кодове слово, Олег!
Біжу, біжу! Біжу, Санечек, біжу! Бля, я тільки без рукавиць, блядь, зараз так по пальцях дасть.
А, сейчас, сейчас, сейчас.
Ти його за жабра став.
Та, та я питаю.
Це без рукавиць, блядь, я це не Так. Десь тут ходить свій пальці, побачиш, де там
Та оце ж я із-за цього не знаю. А, що?
О, дрин, яка реклама білкиновської удочки, а?
Слово йому. Бачиш, що ти слово тікає? А, а де Катя?
Горбуша.
Оу-оу-оу-оу-оу-оу, не, не. Тихо, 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 тихо.
Та я же на опыте.
Катя!
Старий красава.
Бля!
А все, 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 тікай, тікай. Бо я зараз тут машину. Ладно, все риби.
Юля знімає, так знімає.
Дякую, Саньок.
Та если б я поймал.
О, бля. Тихо, мені. Може мені дал...
Боже.
Та вона мені дала ляща такого. А чия це рибка?
Мені кажется, що надо купити этот сачок оцей.
Моя.
Чи подхват. Ну що, друзі, на цьому така от рибалка, ви бачили, от навіть з гачком мені вдалося поймати не одну форельку, а цілих дві. Точніше, не форельку, а горбушу. Дивіться, отакий результат у нас. дванадцять штук. дванадцять. Чи то горбуш вперемішку з форелями, чи то чисто горбуша. Хто знається на рибі, напишіть в коментарях. Ну а на цьому відео підійшло до кінця. Отаке от воно коротеньке, спонтанне. На жаль, на жаль, не змог я взяти камеру, щоб познімати весь процес виловлю цієї прекрасної риби. Но емоції це були просто бомбезні. Та і відео вийшло, я думаю, таке атмосферне, коротке, але дуже цікаве. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки і до нових відео. Всім пока!
Ще таку маленьку вставочку записую. Багато хто питав, що ви робите з рибою. Коротше, береться рибина, ось вона ще в мийці. Потім, е, конкретно з цією горбушею, що ми робимо? Філе, отут окремо філе, окремо ідуть відходи. Так, це з однієї сторони можна було там на уху пустити і так далі. Це маленькі шматочки на котлети. І ікра зараз в процесі відстоїться, а потім буде робитися засолка.